Остеоартрит – це дегенеративне захворювання суглобів, при якому відбувається ураження хрящової тканини на суглобових поверхнях кісток із подальшим залученням патологічних процесів кісток, зв'язок, синовіальної оболонки до утворення необоротних змін. Остеоартрит може залучати будь-який суглоб у вашому тілі, але найчастіше це кульшові суглоби, колінні, попереково-крижовий відділ, рідко дуже дрібні суглоби кистей стоп. Чим він характеризується? Звісно, це біль. Біль ниючий, постійний, який посилюється при фізичних навантаженнях. Обмеження в рухах, в суглобах. Може бути хрускіт, скутість, особливо ранкова. А тепер, що говорить нам доказова медицина, що говорять нам європейські світові рекомендації, що потрібно в даному випадку робити, а що взагалі не довело свою ефективність. Перше і, звісно, це вага. Контроль ваги тіла, якщо є надмірна вага, нам потрібно її знизити. Якщо ми знижимо вагу на один відсоток, це зменшить інтенсивність болю на два бали по шкалі ВОМАК. Фармакологічне лікування в разі больового синдрому розпочинають з топічних нестероїдних протизапальних, тобто мазі на основі капсаїцину. Якщо немає ефекту, можна приймати пероральні нестероїдні протизапальні або розглянути можливість введення внутрішньосуглобових стероїдів. Не довели свою ефективність, не повпливали на больовий синдром і на якість життя. Наступне. Парацетамол – ні. Глікозаміноглікани, тобто всім любимі наші БАДи, хондропротектори, так само не мають місця в лікуванні остеоартриту. Акупунктура, електротерапія, устілки, тейпи, нітінг так само не мають ніякої ефективності. І останнє, саме таке, скажімо, популярне, це введення гіалуронової кислоти внутрішньосуглобово, так само не довело, не довело свою результативність. Фізична терапія, звісно, так, вона довела свою ефективність, це виправдано, це правильно, покращує якість життя, зменшує больові симптоми, покращує амплітуду руху в суглобах, навіть краще з наглядом фізичного терапевта, як самостійно. Будьте обізнані, будьте здорові та бережіть себе.